Дуже прикро людині, яка багато років пропрацювала у складних умовах і нарешті досягла необхідного пенсійного віку, отримати відмову у призначенні пенсії. Все свідоме життя з її зарплати відраховувались внески в пенсійний фонд, а звернувшись за призначенням пенсії, вона чує лише грубу відповідь: «Вам не положено, вам не вистачає стажу, ми не можемо перевірити ваші довідки». Такі дії пенсійного фонду є, м'яко кажучи, несправедливими щодо людей, які зовсім не винні в тому, що підприємство, на якому вони багато років працювали, зараз знаходиться на непідконтрольній Україні території і отримати довідку з того місця роботи неможливо, а без неї не призначають пенсію. Також їхньої вини немає в тому, що роботодавець неправильно заповнив трудову книжку чи допустив помилку в записі. Тому з відмовами пенсійного фонду в призначенні пенсії, коли протиправно не зараховується стаж людини, можна і потрібно боротись. Відповідно до законодавства України, деякі категорії громадян мають право вийти на пенсію за віком раніше досягнення шістдесяти років, за умови наявності необхідного страхового стажу, тобто на пільгових умовах. До них належать жінки та чоловіки, які працювали за списком номер один та списком номер два, вчителі, медики, водії вантажних автомобілів, механізатори, потерпілі від Чорнобильської катастрофи, учасники бойових дій, жінки, які народили п'ятеро або більше дітей і виховали їх до восьмирічного віку, матері інвалідів з дитинства, які виховали їх до цього віку, працівники сільського господарства, водії міського пасажирського транспорту та деякі інші категорії громадян. В більшості перелічених категорій вийти на пенсію можна в п'ятдесят, а то й сорок п'ять років за наявності необхідної кількості спеціального стажу. То чому ж пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії? Люди, які звертаються за призначенням пенсії і зіштовхуються з відмовами, найчастіше отримують таку відповідь. У вас проблеми з трудовою книжкою. Запис про прийняття на роботу чи звільнення містять виправлення, помилки. Печатки підприємств, якими засвідчені записи, не містять ідентифікаційного коду або нечитабельні тощо. Маєте проблеми з військовим квитком, дипломом про навчання або їх відсутністю. Ваші уточнюючі довідки з місця роботи, які підтверджують стаж або пільговий стаж, не оформлені належним чином чи видані на непідконтрольній території.
Не надані уточнюючі документи, які підтверджують пільговий стаж роботи або не містять інформації про шкідливість такої роботи. Характерно для осіб, які мають право на призначення пільгової пенсії за списком номер один та списком номер два. Ваші документи містять неточності. Прізвище чи ім'я мають розбіжності у паспорті та трудовій книжці. Частина вашого трудового стажу набута в Республіці Білорусь та Російській Федерації у період з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, досить часто органи пенсійного фонду відмовляють людям у призначенні пільгових пенсій, наприклад, вчителям, працівникам охорони здоров'я, особам, які працювали за списком номер один, списком номер два, через застосування неактуального законодавства, ігноруючи рішення Конституційного суду України про визнання неправомірним збільшення необхідного страхового стажу з двадцяти п'яти років до тридцяти. Деякі з перерахованих неточностей та помилки в записах у трудовій книжці можна виправити самостійно. Для цього вам треба отримати уточнюючі довідки чи накази з місця роботи або архівних установ. Але на практиці буває складно чи навіть неможливо отримати такі документи у зв'язку з ліквідацією підприємства, відсутністю архівних документів чи знаходженням такого підприємства на непідконтрольній території України. Що ж стосується стажу, набутого в Росії, то його можливо зарахувати лише в судовому порядку на підставі записів у трудовій книжці, оскільки основним документом, що підтверджує стаж роботи, є трудова книжка. Будь-які інші уточнюючі довідки та документи, видані на території Росії та Республіки Білорусь, не допоможуть у зарахуванні цього періоду стажу. Станом на сьогодні єдиним та ефективним способом призначити громадянинові його заслужену пенсію є звернення до суду з позовом про визнання відмови пенсійного фонду протиправною та зобов'язання призначити пенсію, зарахувавши відповідно до записів у трудовій книжці увесь стаж роботи, в тому числі і спеціальний. У більшості випадків суд стає на захист пенсіонерів та зобов'язує пенсійний фонд призначити пенсію. Наше адвокатське бюро вже багато років успішно надає послуги щодо призначення пенсії за віком та пільгових пенсій у судовому порядку. Ми самостійно робимо розрахунок розміру вашої майбутньої пенсії, перевіряємо, чи є у вас необхідна кількість страхового стажу. За допомогою адвокатських запитів отримуємо документи, яких не вистачає для призначення пенсії. Подаємо заяву про призначення пенсії. Супроводжуємо судовий процес щодо призначення пенсії до моменту отримання вами пенсії на вашу банківську карту. Вам не потрібно буде відвідувати жодні державні органи чи судові установи, а в результаті співпраці з нами ви отримаєте максимально можливу пенсію.
Не гайте часу та не дозволяйте бюрократії позбавити вас заслуженої пенсії. Все, що вам потрібно зробити, це звернутись в адвокатське бюро Івана Хомича будь-яким зручним для вас способом. І пам'ятайте, шлях долає той, хто йде. З вами була Ольга Хомич. До нових зустрічей!